Вітаю. Ну, вчорашні переговори мали місце, я вам записав кілька відео, але є нові деталі. Трамп давав прес-конференцію, є вже зливи, інсайди європейських партнерів. Скажімо так, переговори йшли настільки круто і класно, що Україну просто почали ставити перед фактом, забули про міжнародне право. Далі готується <laughs> зустріч на двох. Китай вже теж почав нервувати і вже Китай хоче допомагати. Європа вперше в житті, ну, наприклад, за останні років 10 війни в Україні дійсно стурбована, бо вирішують без них, на них наплювали. І ось таких речей багато сталося сьогодні вночі. Давайте все проаналізуємо, бо навіть Піт Гегсет каже, що Україна навіть до кордонів 2014 року повернутись не зможе. Про НАТО навіть не думайте, нас будуть звідти виключати, а Трамп навіть не назвав Україну стороною перемовин. Ну і щоб ви не думали, що все не настільки критично, після цих переговорів, дзвінка Трампа почали рости акції російських газових і нафтових компаній. Ось така, друзі, інформація. Давайте все зараз проаналізуємо, давайте все розкладемо по поличках. Дійсно стурбована не тільки Україна, стурбована Європа, тому що розуміє, що в тому числі може стати жертвою. Більше того, стурбований Китай бачить, як без них все вирішується. Плюс Трамп казав, що великі звитяги американців і росіян в Другу світову. Одним словом, давайте все це аналізувати. Дуже багато всього. Всередині теж почалися внутрішні процеси, санкції проти олігархів, здавалось би, сировинних. Ну, знову ж таки, Трампу ж треба буде щось давати. Але крім цього, вирішили ще внести санкції проти Порошенка. Чому так зробили? Чи не хочуть випадково на Банковій вивести його в другий тур, тому що тільки Порошенка виграє Зеленський в другому турі? Чи не вкинули його в корзину разом з усіма олігархами, типу, мовляв, дивіться, він не просто політик з рейтингом порядка 5%. Ми зараз його накачаємо на 20, а то й більше, зробимо з нього жертву. Ну от я, наприклад, вчора отримав дзвінок одного політика зі Штатів, він так і сказав, що будуть вашого Порошенка виводити в другий тур. Бачимо, що зараз так і відбувається. Підпишіться на цей YouTube канал. Для нас це зараз критично важливо. Важливо, щоб нас чули, і важливо, щоб правильні рішення приймались в українських та європейських кабінетах.
Давайте все аналізувати, підписуйтеся, ми починаємо. Глава Пентагону: швидкий поштовх до миру та переговори з Путіном не є зрадою України. Пам'ятаєте старе політичне правило? Якщо <laughs> хтось каже, що щось не є, не буде, не станеться, відповідно по Фрейду. Це так і є. Європа дуже стурбована. Міністри закордонних справ Європи, і Франції, і Німеччини, в тому числі і міністр закордонних справ України, вийшли з заявою. У них, правда, група називається Веймар Плюс. Ну, ще краще не можна було цю групу назвати, так і хочеться згадати Веймарську республіку. Вийшли і сказали про те, що зараз дуже небезпечний час, домовляються без України і кажуть, що це дуже, ну, скажімо так, загрожує самій Європі. От дійсно, я вам чесно скажу, <laughs> Європа вперше злякалася. Всі попередні стурбованості за нас було наплювати, бо це було без нас, бо це було, ну, типу, українці заплатять. Зараз зрозуміло, що з таким ходом подій заплатити можуть всі. Трамп вчора, коли в Білому домі призначав, як багато хто говорить, сумнівну кандидатуру, він сказав, його запитали, ну, щодо України, щодо переговорів. Малоймовірно, що Україна повернеться до кордонів 2014 року, каже Дональд Трамп, посилаючись на свого міністра. Далі, що він каже, що Україна не є рівноправним учасником переговорів. Він просто каже, страшна війна, треба її закінчити. Сьогодні в Європі починають боятися, що Україну завчасно змушують до капітуляції. Що каже Трамп? Я думаю, вони повинні укласти мир. Їхніх людей вбивають. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю. Це про нас. Знову ж таки, точно всі забули, хто почав цю війну. Точно всі забули, хто почав робити ці страшні речі, як каже Трамп. Тим часом Трамп планує зустрітися із Путіним в Саудівській Аравії. Це одна з небагатьох країн, куди Путін може приїхати, тому що там немає Римського статуту і в Гаагу його не відправлять. Трамп каже, думаю, я міг би з великою впевненістю сказати, що він хоче, щоб це закінчилося. Трамп не уточнив дату можливих переговорів, але на CBS почали говорити, що місце може бути якраз таки Саудівська Аравія. Одразу це почули в Китаї, знову ж таки, почули і в Україні, і ця заява спільна Веймар Плюс, от, вона насправді потрібна, але я вам скажу, її замало. Трамп міністрів не почує. Заява повинна бути на рівні лідерів.
Да, зараз є проблема, слабка Німеччина в виборах. Там ще може альтернатива для Німеччини, якщо виграє, взагалі вся конструкція європейська може посипатись. Дуже сильно прискорився час. Я вам говорив раніше, що в якийсь момент все дуже сильно прискориться. От, і заяви Трампа, де взагалі не говорять про міжнародне право, де про Україну говорять без України, де говорили, що Україна вступить в переговори з позиції сили, цього немає. В чому зараз позиція сили? Ну, везуть договір по цих металах рідкоземельних. Але, типу, цього не вистачає, цього мало. І Україна зараз не отримала додаткової зброї. Україна бачить, що вона друга на цих дзвінках, що Україну ставлять перед фактом. Да, Офіс президента сказав, ми годину там говорили. Ну, давайте чесно. Година пройшла від моменту дзвінка до того, як уже всі написали новини. Тут теж важливо не плутати. А там сиділи 1,5 години. Згадували, як вони разом воювали в Другій світовій війні. Є проблема. Друге, типу, бачимо, що для відводу очей Келлог працює по Європі, а насправді з Росією працює Віткофф. Це якраз таки людина, яка забудовник, друг Трампа, який взяв на себе трек. Спочатку не нарко, а криптобаригу російського віддав ним, забрав вчителя, показав Трампу, що може по цьому напрямку працювати, ну і далі понеслося. От, і зараз бачимо ці швидкі, супершвидкі переговори, причому настільки швидкі, що почав нервувати Китай. Китай каже, що вони готові зробити зустріч на трьох. Типу, давайте всі разом поговоримо. Теж дякуємо <laughs> Китаю, що на трьох, а не на чотирьох. На трьох це не Росія, Штати, Україна, це Росія, Китай і Сполучені Штати. Про це пише Wall Street Journal. Співрозмовники кажуть, що китайські посадовці впродовж останніх тижнів через посередників пропонували команді Трампа провести саміт між ним і Путіним, а також сприяти миротворчим зусиллям після можливого перемир'я. Зазначається, що таку пропозицію в США і Європі зустріли скептично. Wall Street Journal каже, що це пов'язано з занепокоєм через все більш тісні зв'язки між Пекіном і Москвою. За словами співрозмовників, китайська пропозиція, зокрема, передбачає американсько-російський саміт без участі Зеленського. Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію. При цьому співрозмовник в адміністрації Трампа назвав її зовсім нежиттєздатною, тому що зараз задача, ви знаєте, задача Трампа роз'єднати Росію з Китаєм. Саме тому Росії пробачаються військові злочини, напад на Україну, закривають на все це очі і хочуть, щоб Росія типу допомогла їм сплести лапті з Китаєм. Китай це бачить і зараз хоче видягнути Росію, приобняти і не відпустити. Речник посольства Китаю у Вашингтоні, відповідаючи на запитання про цю пропозицію, сказав, що йому Про неї нічого не відомо. Водночас він висловив сподівання, що сторони працюватимуть над деескалацією і прагнутимуть політичного врегулювання. Китайський лідер Сі не хоче, щоб будь-яка допомога у припиненні війни ставила під загрозу тісні стосунки Китаю з Росією. Він розуміє, що можуть домовитись без них, можуть домовитися без Китаю, і якраз Росія потрапить в лапті до Китаю. Болтон, колишній радник Трампа, людина, яку Трамп звинувачує, що він раніше не зміг домовитися з Путіним, людина, яка була радником і в Буша, і в багатьох інших президентів, вчора вийшов на CNN і сказав, що в Кремлі дуже радіють. Drink vodka straight out from the bottle. П'ють прямісінько з горлянки горілку, каже, в Москві це перемога, вони будуть радіти. Призначення на розвідку типу людини він вважає сумнівним. Далі він каже, що Росія – це для них тактична перемога. Ну от багато хто з експертів говорить, що минулий раз, коли Трамп зустрічався з Путіним, саме Болтон був тим check and balances, той, хто не дав Путіну повпливати на Трампа. Ну от зараз Болтон просто нищить Трампа в телевізорі і каже, що це все дуже погана історія. От, що це все надзвичайно погані речі, які відбуваються. Хоча Трамп, і зараз про це пише Політіко, що змушування України до капітуляції, до так званого передчасного миру може призвести до того, що Трамп це подасть просто як суперперемогу. Хоча, бачите, з Україною зараз ніхто не спілкується. Путін не може бути щасливішим, каже Болтон. Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви. В ефірі CNN Болтон прокоментував телефонний дзвінок Трампа до кремлівського диктатора. На зв'язок вийшов Френсіс Фукуяма. Зрозуміло, що це продемократичний політолог і філософ, але тим не менше пропустити це теж ми не можемо, тому що це якраз заяви, в тому числі на підтримку України. Він каже, ласкаво просимо в 19 століття. Що робить Трамп? Трамп відродив ідею тієї епохи про сфери впливу. Великі держави повинні мати можливість контролювати географічно близькі до них регіони. Це проявляється в загрозах Данії щодо Гренландії, пропозиції взяти під контроль газу, що підриває міжнародні норми 45-го проти територіальної експансії. План Трампа щодо Гази політолог називає жорстким випадком етнічної чистки, який увійде в історію як моральне зло. Фукуяма каже, що такий підхід легалізує злочини Росії проти України, у тому числі окупацію Криму та претензії Китаю на Тайвань, формуючи небезпечний прецедент для світового порядку. Політика Трампа створює зелене світло для великих держав відтворювати колоніальні практики, загрожуючи стабільності, відриваючи ліберальний економічний уклад, каже Френсіс Фукуяма. Далі, що відбувається?
Кремль надихається, бачить, що може погрожувати НАТО, що може погрожувати Україні, і багато хто, в тому числі німецька преса, говорить, що за рік-два він може повернутися, захватити Київ, Харків і повністю Херсон. Ось зараз таких критичних заяв надзвичайно багато. Багато хто вже почав говорити, що навіть Чемберлен в 38-му році не опускався так низько. Екс-прем'єр Швеції про підхід Трампа до переговорів. Колишній глава уряду Карл Більдт різко розкритикував нещодавнє рішення Трампа і його команди щодо України. Заявив, що цей підхід інноваційний робити величезні поступки ще до початку переговорів. Дійсно, багато хто зараз говорить, що Трамп, який сказав, що Україна, а вчора це вже говорили, і його міністр оборони, і він, що не буде повернення кордонів до 2014 року, що не буде вступу в НАТО. Він каже, що Україну давно не хотіли в НАТО, це погано брати її в НАТО, і загалом Росія проти України в НАТО. От, далі, що вони кажуть, ні миротворцям, типу, в яких було б НАТО, і це була б як місія НАТО. Кажуть, що ні, типу, Росія буде налякана. Ну, от, далі пішла історія, що потрібно проводити вибори. Ми зараз до цього вернемося, бо вже наша влада хоче дуже швидко переобратися в цій суматосі. Ну і зрозуміло, що міжнародне право, яке просто затоптали ногами. Ну, найголовніше, що говорять зараз всі світові лідери, що нащо говорити, що Україна, навіть якщо ви не хочете брати в НАТО, нащо говорити, що ви не візьмете це в переговори. Це ж могла бути козирна карта. Ми Україні допомагаємо умовно 10 тисяч ракет на 700 кілометрів. Але не беремо НАТО. І тоді Путін погоджується. А так ми зараз кажемо ракети, він каже ні. Ми кажемо, ну НАТО, він каже, ви вже відмовились. І ось тут зараз є проблема. Далі Путін з Трампом хочуть зустрітися, домовилися зустрічатися по обидві сторони, в обидві країни зробити візити. От, Трамп запропонував зупинку вогню, але поки що бачимо, що Путін ще не хоче, і це такі тимчасові міри, і зараз ми їх не бачимо. Це зовнішня оболочка, є дуже багато заяв. Ми бачимо, що Захід дуже сильно нервує, нервує Європа. Більд пише, війну виграє Путін, американці виходять з конфлікту, а Україні, Європі не буде місця за столом переговорів, доведеться просто прийняти результат. Трамп не просто дасть Путіну все, що він хоче. Можливо, Росія віддасть таки частину областей, і президент США подасть це як перемогу. Далі, що говорять в газеті «Політико», теж дуже схожі речі, теж говорять про те, що якраз Трамп передчасно говорить про НАТО і дуже багато речей зараз всіх лякають. Є розвідка Данії, я вам сьогодні або завтра теж вони зробили прогноз, за скільки часу три сценарії Росія може напасти на НАТО при такому негативному розкладі для України. Ну і здавалось би, це час, коли треба продемонструвати єдність, коли треба всю країну зшивати і показувати, що ми виходимо в серйозні переговори, які складаються не на нашу користь. Ми бачимо, що Зеленський зараз є таємне рішення, але воно дуже скоро стане публічним, що вводять санкції. Ну, наприклад, зрозуміло, Боголюбов, Коломойський, там цей Жеваго, всі ну, не енергетичні, ну, енергетичні в тому числі, Медведчук, от, а сировинні олігархи. Ну, от, і проти них вводять. Ну, зрозуміло, приїдуть американці, скажуть, ось дивіться, ми вам тут зібрали те, що набрали. Питання, а чого там нема Злочевського? Людина, яка володіє літієм. Чого там немає якраз таки чоловіка пані Рамус Воронова, теж літій. Чому немає інших олігархів, які взяли літій? Но там є Порошенко. Ви скажете, ага, Порохобот попався. Ні, типу, я зараз не хочу захищати Порошенка. До нього є питання по корупції. І 6 років президентства Зеленського, яке мало би бути 5, але воно 6, жодного суду не сталося. Де Кононенко, де Свинарчук? Чого їх відпустили? Давайте чесно говорити. Сьогодні вже Зеленський сам запускає ці процеси, нема чого стримуватись. Давайте говорити чесно. Їх відпустили. За що відпустили? Як відпускали? Скільки, кому занесли? Ну що ми, дураки тут. Давайте за Порошенка, чого не чіпали його 5 років? Що, не було питань по корупції? На чому зайшов Зеленський у владу? Хто мав бути вироком? Чому зараз це все не відбувається? Але його вносять зрештою олігархів. Да, він олігарх, він <laughs> мав би за це все відповідати. Але зараз ціль вкраплення Порошенка туди інша. Вчорашнє засідання РНБО. Зеленський розуміє, що Трамп дійсно затягує нас на надзвичайно складні переговори, в тому числі зливаючи частину наших можливостей, які ми могли б використовувати і маніпулювати. Складні будуть переговори. Бачите, нагнітають, що може навіть без нас. Знову ж таки, ми цього точно не дозволимо. Але Порошенка вносять в ці санкції, щоб вивести в другий тур. Я вам говорю, у мене вчора була розмова з одним політиком, він каже, ви побачите день-два. Я чув, що ці санкції мають бути. Я знаю, що Рада мала голосувати, щоб його відсторонити. Потім вирішили залишити. Зеленський дійсно зараз прораховує всі сценарії з одною ціллю – залишитись при владі. Він казав, я ще не вирішив, чи буду йти. Так подожди, ти обіцяв, що не будеш. Ти дивись, до яких переговорів ти довів.
І зараз поява Порошенка – спроба їм вдвом бути в турі. Порошенку це вигідно, зрозуміло, що партія більше візьме, буде лідером опозиції, буде якраз тим, хто буде претендувати стати прем'єром або спікером. Більше того, йому це подобається, тому що всі решта кандидатів будуть вимітати зі столу, чим? Правильно, кримінальними справами. На всіх все будуть заводити. І далі понесеться маховик ось такого бруду і абсурду. Ось це важливо розуміти. Далі щодо другого туру. Зараз рейтинг Порошенка 5%, не більше. Тільки в соціології, яку міряє сам Порошенко, там 7-8. Всі решта соціології сходяться на 5. Але єдиний політик, кого Зеленський може виграти в другому турі, це Порошенко. Ось тому зараз такі штуки будуть відбуватися. Зрозуміло, що сьогодні, вчора вже всі в місті знали. Ну, от, знали і за кілька тижнів, але зараз він поїде на фронт, буде казати: ой, дивіться, я на фронті, тут передаю, мене хочуть зловити, значить, я ваш лідер опозиції, голосуйте за Порошенка. Ну, це вже було. Я вам скажу, по тій же соціології кожен другий проти обох. А тоді виходить проблема. Якщо пів країни проти обох, то в фіналі в другому турі легітимність влади хитається. Кому це вигідно? Путіну. Тоді будь-які військові конфлікти, перестрілки всередині виводять нас на російський сценарій. Влада нелегітимна, давайте її скинемо. Але ці двоє зараз до цього доводять. Ці сценарії треба викидати зі столу, друзі. Це сценарій, який Бойко пропонував Порошенку. Тільки тоді випригнув Зеленський і їх обох переміг. Зараз Зеленський Порошенка затягує так само, як той Бойко. Це зараз його Бойко. І зараз намагається цю історію зробити. Президенту зараз важлива перемога любою ціною. І це головне фокусування. А має бути навпаки головне фокусування на порятунку держави зараз. Те, що я казав, не міністри повинні робити заяви. Веймар плюс, дебільний цей неймінг. Ну, типу, ну який Веймар? Менше з тим. Європа активізувалася, їм страшно. Беріть всіх лідерів, робіть заяву, запрошуйте Трампа, їдьте з ним. Зараз зрозуміло, що завтра Зеленський буде бачити з Ді Венсом, той озвучить все меню. Воно відверто негативне. Зеленського не впустили до Трампа. Не змогли знайти нікого. Ну, когось там знаходили, але ж ті невигідні, ті не такі, а ті, значить, не з нами в команді. Тут же ж треба ще ж теж бути бункерним, щоб вирішувати історію з Трампом. Трамп технічно вивів Келлога. Келлога не мав переговорів. Він відтягує на себе європейців, а виходить, що перемовини йдуть без європейців. Це погано. Це погано.
Дивіться, завтра буде зустріч з Ді Венсом, буде додаткова інформація, але треба активізувати. Зараз не Порошенком займатися і виведенням його в другий тур. Зараз треба займатися країною. Країна сьогодні в дикій небезпеці, в надзвичайній. Є от заява Умерова, який на Рамштайні каже, після заяв Пентагону Україна хоче і буде країною НАТО. Очільник української оборони відомства наголосив, що українська позиція незмінна, Україна хоче бути країною НАТО і стане. Треба звикати до будь-яких заяв. Наша позиція завжди незмінна. Ми хочемо бути країною НАТО, ми будемо. Ми тримаємо свою обороноздатність, ми здатні це зробити. У нас свої пріоритети, будь-які висновки робимо разом з нашим народом. Суперміністра я знаю Рустема особисто, багато років. Але що ми зараз для цього робимо? Скандал по закупках. Ось це, що ми йдемо в НАТО. Ось це виходить. Розумієте, в цьому проблема. Що ми зараз для цього робимо, як ми показуємо країну, як ми її посилюємо. Ну, вже Рютте, очільник, секретар НАТО, зустрівся з Трюдо, обговорили НАТО в підтримці оборони України. Зараз найбільша історія полягає в тому, що НАТО може залишитись без штатів. Європейське НАТО проти Росії може програти. Данія про це пише, Росія за півроку вже може напасти на країни Балтії. Супершвидка бліц-перемога, бліцкриг просто. Вони зрозуміли, що Україна завелика, українці не можуть бити по мордам Росію. Вони зрозуміли, що тяжко проходити. Тими темпами, якими вони йшли в Україні в 24-му році, 100 років треба, щоб дійти до Луцька. Вони зрозуміли, Путін стільки не проживе. Да, Зеленський вчора хвалився, що він молодий, Путін старий, Зеленському жити довше. Да, але кількість солдат на полі бою ми теж розуміємо. І не всі вони в тих умовах, в яких Зеленський. На жаль. Тому зараз треба посилювати державу, дійсно активізуватися і зустрічі з Трампом, і з китайцями. Треба перекинути зараз для нас супер невигідний розклад на столі. І якщо ми таке бачимо, перекидаємо все. Пісторіус теж вийшов, міністр оборони Німеччини, каже, що вимоги США щодо витрат на оборону в 5%, каже, вони й самі 5 не витрачають. Про підвищення витрат на оборону, він говорив, не стоїть на порядку денному, дуже дурна заява. Вимога американського президента має бути 5%. Самі американці стільки не витрачають. Однак німецький міністр визнає, що 2 або 2,5% витрат на оборону не спрацюють. Ну і ми повинні бути чесними на даному етапі. Да, можна бути чесними і завойованими. Якщо ви далі будете вести ось таку політику, ваша стурбованість щодо України перетвориться на окупацію ваших країн. Російські танки будуть там, де стояли пам'ятники совєтському солдату. В Німеччині в тому числі.
І ось тут зараз треба активізація всіх європейських політиків. Дійсно говорили про оборону Європи. Ось давайте зараз і це робити. Мюнхен для того, щоб приймати рішення, які приймав Черчилль, а не рішення, які приймав Чемберлен. Бо зливаючи Чехію, злили всю Європу. І ви сьогодні навіть не можете вернутися в ті військові позиції, які у вас були. І сьогодні вами торгують європейці. Того треба повертатись, ставати сильними. Україні треба робити інші комбінації, більш складні, ніж просто телефонні перемовини Трампа. Напишіть, яке у вас зараз внутрішнє відчуття. Куди ми рухаємось, куди ми несемось. Напишіть по Трампу, напишіть по Порошенку, напишіть по Зеленському і загалом по ситуації. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!